З цими виконавцями. Ну і поруч п'ятнадцятка цієї команди. Власне, це Цвітков, Андрій Цвітков. Недря Цвітков.
Петрик.
Зараз дійсно зараз підказує номер п'ятнадцять, що Андрій Цвітков, що м'яч слизький і будьте обережні, насправді доводилося коментувати ці поєдинки на порталі Мегого.
Удар.
Сам Мальорку коментував, звісно ж, це прекрасно. Ух, Самураєв і Мальорка, Мальорка, Мальорка зможе зараз претендувати на те, щоб завдати перший удар. Дуже добротний удар, власне.
Не відзначається першим м'ячем.
Представники Самураїв і Мальорка, Мальорка, Мальорка зможе зараз претендувати на те, щоб завдати перший удар команди забиває.
Отож, друзі, друзі, Мальорка виходить вперед. Номер восьмий цієї команди.
А зараз ми ідентифікуємо, так чи ні?
Рожко.
Ні, все-таки голкіпера пам'ятає. Де ж наш голкіпер? Це, це Олександр Пацюк, дійсно. Олександр дев'яточку теж я пам'ятаю, це Андрій Іваненко, цього футболіста теж пам'ятаю.
Намагався Пацюк.
Андрій Іваненко, можна, можна забивати, залітає, друзі, другий номер команди.
Команди Микола Петрик відзначається.
Цього футболіста теж пам'ятаю. Андрій Іваненко, можна, можна забивати, заліла Петрик відзначається.
Друзі, зрівнюють рахунок. Самурая номер другий Микола.
Так, і його ми маємо пам'ятати, мабуть, Сидоренко вступає в боротьбу, продовжує її, насправді є фол. Бачить арбітр, який у нього номер на спині, тому що не впізнаю його, о, власне, у масці. Зараз відповідь від Мальорки, можна забивати! два на ударом гравцям Самураїв. Відповідь від Мальорки. Правий фланг буде працювати. Непогано сімочка залишив.
Ідентифікував.
Ну, дійсно, прохолодно грати. Ну, я думаю, що ви здогадуєтеся, що і коментувати прохолодно. Непогано перекладена.
Приборкати.
Його, тому що дійсно складно було його приборкати. Зараз якраз Шаповал, Шаповал, Шаповал пробиває. Показують, що є ще, є ще у них запал, він нікуди не зник. Це перший матч турніру для цієї команди.
Пробиває.
Намагатимуться це робити і надалі. Насправді, номер п'ятнадцять цієї команди, друзі, це Андрій Цвітков. Далі на шісточку Шаповал, Шаповал, Шаповал є у нас, залітає, друзі, третій. Намагатимуться це робити і надалі.
Друзі, забиває третій команда Мальорка.
Насправді, номер п'ятнадцять цієї команди, друзі, це Андрій Цвітков.
Ну ось такий у нас розвиток подій.
Далі на шісточку Шаповал, Шаповал, Шаповал є у нас.
Записував хтось там, стояв цей хлопчина.
От, мабуть, такий гол, власне, за Мальорку три один.
Забив.
За Мальорку забиває людина без номера, але людина... вісім хвилин залишається. Ну що ж, самураї, самураї не будуть, я думаю, здаватися. От, власне, що і показує.
Віталій Орлов. Далі Орлова можна замикати. Це теж не виключено насправді як варіант. Ну, заборонено. І персні, тобто каблучки всі теж заборонені насправді. Бачите, самураям насправді до, досить щастить, що в них хороший воротар. От зараз якогось Михайла Мудрика, наприклад, тут щось типу того. Владислав Шаповал, переадресація туди, якраз можливість за результат три один на користь команди Мальорка.
Поки що
Можливо, зараз хлопці зможуть пробити ще раз. Пробиває ось таким чином. Ми сподіваємося, що будуть голи у цьому матчі в таймі другому. Мартиненко, так, з м'ячем номер п'ятнадцять Андрій Цвітков.
так, я
Андрій Цвітков, далі на п'ятірочку. Хто буде забивати? <laughs> Не для зачекати у самураїв.
завдавати.
Це якраз було переведення, але тут є перехоплення від Шаповала. Шаповал підключає дванадцятку цієї команди. Кладуть дев'ятнадцятку команди R C D Мальорка. Можливо, зараз пробиває Шаповал, так, номер шостий.
Якщо я не помиляюся, номер шостий завдає цього удару.
Кладуть дев'ятнадцятку команди R C D Мальорка.
Так, друзі, забиває номер шостий Владислав Шаповал, отже, чотири один.
Можливо, зараз пробиває Шаповал. Номер шостий. Продовжується даний поєдинок. Можливо, навіть вдасться забити зараз самураям одному з. Це номер п'ятий. Буде хет-трику цього турніру. Владислав Шаповал. Шаповал підлаштовує. Ні, все-таки можна повертати. Зараз будуть шукати, шукати Владислава Шаповала, щоб саме йому віддати передачу. Ні. Ну, наближається, наближається. Близький він насправді до цього.
Ярослав.
Далі на двічку, на Миколу Петрика. Петрик непогано зараз вдається залишатися з м'ячем. Трічка. Знову ж таки, Іван Лисик обігрує свого опонента, так, обігрує далі на Миколу Петрика. Петрик, Петрик підлаштовує собі під удар. Зараз Іван Сушик розіграв з партнером, номер п'ятнадцять Андрій Цвітков.
Тут
Залишається, можливо, зараз буде можливість забити шостий, восьмий.
номер восьмий.
Власне, Андрій Черкашин, який відкрив рахунок у цьому поєдинку. Черкашин пробиває, але в сітці.
Дірка м'яч.
Дуже такий цікавий був епізод. Можливо, у нас такого не буде. Ярослав Мартиненко. Я уявляю, якби не було на воротах Мартиненка. Недря забиває, друзі, номер сім був епізод.
п'ятнадцятий Станіслав Недря.
Можливо, у нас такого не буде. Ярослав Мартиненко.
Друзі, ще один гол влітає в ворота, який захищає Ярослав Мартиненко.
Я уявляю, якби не було на воротах Мартиненка.
шість.
один забиває номер сімнадцятий Станіслав Недря. Насправді протидіяти опонентам. Дуже щільний захист, дуже складно. Можливо, зараз вдасться Недря. Недря, Недря йде на дубль. Передачі не було, захотілося Недрі все-таки Забити самостійно. Андрій Черкашин пробиває, пробиває з лету, але Ярослав Мартиненко вдається йому впіймати. Ще раз нагадую, якби не Мартиненко, мабуть, результат був би зовсім інший. Забиває у нас Андрій Іваненко, друзі.
Але рахунок змінюється, друзі, забиває Андрій Іваненко за самураїв.
Передачі не було. Вдається йому впіймати. Ще раз нагадую, якби не Мартиненко, мабуть, результат був би зовсім інший.
Два, друзі, Андрій Іваненко завдає.
Забиває у нас Є зараз у Недрі. Недря. Недря підлаштовує собі під удар. Недря пробиває, Пацюк не буває. Розігрується п'ятою, можливо, навіть зараз проб'є Андрій Черкашин, пробиває. Ярослав Мартиненко розіграє на Іваненка. Розіграв, перехопили, перехопили. Можливо, зараз вдасться завести просто таки так, друзі. І ще один, друзі, ще один м'яч. Ярослав Мартиненко розіграє на Іваненка.
Влітає у ворота самураїв, забиває сімнадцятий номер Станіслав Недря.
Розіграв, перехопили, перехопили.
Це дубль даного виконавця.
Можливо, зараз вдасться завести просто таки так, друзі.
Що ж, шість
шість на один, так, автором хет-трику на цьому турнірі.
молодший.
Владислав Шаповал. Якраз переведення на правий фланг, дев'ятка цієї команди. Ух, замкнув його партнер по команді.
Щоб
Бачимо, не вдалося. Ах, і Шаповал хотів переадресувати в Орлова.
Орлов.
Самостійно вирішив пробивати, не бачив іншого варіанту. Шаповал набирає швидкість, віддає передачу ліворуч. Можливо, хоче віддати. Друзі, є у нас. Залітає, залітає ще один. Постійно вирішив пробивати, не бачив іншого варіанту.
Гол. Друзі, залітає ще один у ворота самураїв.
Шаповал набирає швидкість, віддає передачу ліворуч.
Відзначається номер дев'ятий Кирило Бистрицький.
Можливо, хоче віддати. Друзі, є у нас.
Отже,
У нас результат матчу наразі.
вісім.
І, власне, зараз у Шаповала і у Бистрицького Кирила є прекрасний шанс. Саме вони знаходяться на футбольному полі у складі Мальорки. У них по два м'ячі. Шаповал пробиває, залишається все-таки у нас дев'ятнадцятка цієї команди. Пробують, пробуються, намагаються, намагаються все-таки футболісти Мальорки. Можна, можна, Владислав Шаповал. Шаповал відкидає на дванадцятку на Володимира Рудчика. Перепрошую, на нас Віталій Орлов непогано. Зараз можливість пробити. Пробиває, добивати треба. вісім два. вісім два на користь команди Ар Сі Ді Мальорка. А зараз і Бистрицький, Бистрицький, Шаповал розіграють. Є! Хет-трик, хет-трик від Бистрицького. На нас
Друзі, дев'ятка, таки це сталося на цьому турнірі.
вісім два на користь команди Ар Сі Ді Мальорка.
Перший автор хет-трику Кирило Бистрицький.
А зараз і Бистрицький, Бистрицький, Шаповал розіграють.
Рахунок поєдинку дев'ять два. Ну що ж,
Є! Може стати ем ві пі матчу. Він вирішив, що ем ві пі матчу все-таки буде він. Можливо, зараз Недря, Недря! В секундах можна вимірювати.
Недря.
Микола Петрик. Петрик віддав передачу на Орлова. Орлов, Орлов прибирає п'ятую, завдає удару Віталій Орлов, але, друзі, Менше з тим, нічого путнього з цього не вийшло. дев'ять два і хвилина, хвилина залишається.
Що ж, вітаємо вас з перемогою. Перші три залікові пункти. Е, бачу, що ну, з, так, з такою грою будете цілитися мінімум на медалі. Е, вітаю з, тако, з таким, е, скажімо так, ну не придбанням, я не знаю, наскільки давно він у вас грає. Бистрицький, дуже крутий футзаліст, футболіст. Е, що скажете про свою гру? Кого виділити самі? Ну, зрозуміло, окрім Бистрицького. І е, все ж таки про амбіції розкажіть.
Ну, е, дякую перш за все своїй команді за те, що зібралася сьогодні на ігру. Дійсно, сьогодні хороший збір. Це перша гра. На першу гру, знаєте, збираються всі, а далі побачимо, як воно буде. Е, звичайно, будемо претендувати на перші три місця.
Угу.
Звичайно, цілі посісти перше місце, як воно буде виходити, будемо далі дивитися. Це перша гра, в принципі, тому ще нічого не, про це не говорить, що, що буде далі.
Угу.
Будемо боротися. Там ще сильні суперники є, є з ким грати.
Угу.
Сьогодні ну, якби почали з перший тайм три один, я скажу, просто в другому вже команда «Самурай» трошки посипалась. А так теж хочу віддати належне супернику, хороший суперник. Ну, вже при счеті чотири один, п'ять один, далі то вже тяжко пацанам зібратися. І, в принципі,
Продовжити гру. Скажіть, ви багато сказали за суперника, сказали про боротьбу взагалі, що є добрі суперники у турнірі. Кого можете виділити? Можливо, є якийсь принциповий суперник, можливо, бачите якусь команду, з якою ви будете боротися саме за медалі?
ну, в принципі, таких принципових суперників немає. Ну, знаю, що хороша команда Вікторія, Нікас.
Угу.
Тому думаю, що Яр хороший. Тому, в принципі, з цими командами будемо боротися далі за перші місця.
Супер! Вітаю вас! Гарного вечора. Да.
Дякую.